Депутат районної ради. Тобто досвідом можу ділитися, ну, от з усіх боків, з яких вам цікаво. Сьогодні, дякую, бо я ще не дуже добре себе почуваю. Сьогодні ми з вами планували поговорити про бюджет. Що таке бюджет, як виглядає ваш бюджет місцевої ради. Я так розумію, тут у нас громадські активісти, так? Чи є депутати?
Є.
Майже всі депутати. Це тоді ви мені сьогодні про бюджет будете розповідати. Хто бачив люботинський бюджет?
Я розповідала.
Та всі ж бачили.
Бачили. А яка сума витрат на 16 рік? Бачили, не читали, так? Ну добре, що таке бюджет? Є розуміння? Ну, взагалі, чи треба трошки?
Чого ви, депутаты, молчите? Кажіть.
З чого складається бюджет?
Ну, рассказывайте все,
Як він наповнюється?
Нет, ну
Які...
послушаем вашу версию.
надходження які надходження державного.
<laughs> Моя версія. Дивіться, що таке бюджет?
Здесь практически сидят депутаты першої каденции.
Перший раз.
Мы поэтому.
Добре.
Перший існуючий, теперішній.
Да. Вот мы все, получается, прошли первый раз.
Міської ради, так?
Поэтому там зубастые сидят, мы еще не зубастые такие.
Міської ради.
Мы хотим научиться только.
Мы учимся быть зубастыми.
Да.
Добре. Буквально тижнів 3 тому ми проводили велике навчання для вашої міської ради про бюджет, про Прозоро, про ЄДАТу. Трошки пізніше розкажу, що це таке.
Ну, это мы увидели на сайте, да, что вы.
От, але ваша міська рада туди не пішла поки що. Ми дивимося, спостерігаємо за ними, поки що не пішла ні виконкому, я ще не бачила, сьогодні спробуємо подивитися, не бачила і самої міської ради.
Может, вы присядете, если вы себя.
Ні, <laughs> я так не можу. А що таке бюджет? Бюджет – це такий план, я завжди намагаюся, щоб у вас було розуміння таке просте, і в той же час ви могли б його застосовувати не тільки от у знаннях свого люботинського бюджету, а взагалі от система, щоб ви розуміли, як вона формується. Бюджет вашої родини. Кожна хазяйка або хазяїн уявляє собі нормальний бюджет своєї родини. Є якісь доходи, в когось вони стабільні, в когось вони більше-менше, в когось вони не прогнозовані, в когось от чітко копійка в копійку. І є інша сторона цієї медалі – це витрати. Так? Що таке витрати? Знов таки, у нас є, певно, що є витрати, які ми там кожного місяця плануємо, певно, що є витрати, які у нас стаються, ну, незаплановані якісь форс-мажорні обставини, а є якісь витрати, які ми плануємо, відкладаємо на відпустку, приміром. Да? Точно так само формується державний бюджет. Є доходи, є витрати, і ці витрати у нас формують, є поточні витрати, є капітальні витрати, це якісь такі більші придбання, і є резерви. Точно так же. От ця система, вона незмінна, хоч на державному рівні, хоч на рівні області, хоч на рівні району, хоч на рівні вашого міста.
Це таке перша рамка, яку слід розуміти. Далі в бюджеті у нас є що? У нас є загальний фонд, у нас є спеціальний фонд. Так само і в витратах, і в доходах, і в витратах. Що таке загальний фонд, що таке спеціальний фонд? Загальний фонд – це такі гроші, які доходи загального фонду, які в нас надходять незалежно від того, чи робимо ми з вами, як депутати, як міська рада, якісь дії. Що це таке? Приміром, це податкові надходження. Дуже мало залежить від вас, як депутатів, чи працюють у вас підприємства, чи працюють у вас підприємці. Вони сплачують податки, оці податки і формують загальний фонд. Ті гроші, які, мало як ми на них можемо вплинути, прямо вплинути. А спеціальний фонд – це такі доходи, на які ми можемо впливати, можемо самі заробляти, можемо якимось чином залучати ці кошти. В тому числі спеціальний фонд – це благодійні кошти, які можуть залучатися. А бюджетна система вистроєна таким чином, що використовувати доходи спеціального фонду можна лише на певні витрати. Так само доходи загального фонду тільки на певні витрати. Якщо вам буде цікаво перелік витрат, на що можна витрачати, це є в бюджетному кодексі чітко вказано. Наприклад, що якщо благодійні внески надійшли з поміткою на придбання, не знаю, сміттєвозу, так от з обласного бюджету надходить субвенція, наприклад, то ці кошти можна витратити тільки на придбання сміттєвозу. Це як в родині. Мама дала гроші на помаду, то можна купити тільки помаду. Або буде що, або буде там ай-яй-яй, да, від мами. Так само тут. Якщо кошти цільові, то вони витрачаються тільки туди, куди вони були направлені. А щодо формування бюджету, і ви як депутати в більшості, так, ви вже приймали бюджет. Я так розумію, якщо вперше приймали, то не дуже ви там розуміли, що за 7 таблиць вам дали і що то за цифри, з чого вони складаються. Принаймні, людині, яка ніколи не працювала з цими цифрами, зазвичай буває важко з цим розібратися. От одразу от дали таку купу цифр, і всі, хто за? Всі за. Чого всі за? Тому що хто ж буде проти бюджету? Маю надію, мені так пощастило, що я в житті 7 років до цього займалася бюджетом, але однаково на практиці воно трошки виглядає по-іншому. Маю надію, що ви вже трошки розберетеся з цим от на майбутній бюджет, як він формується. І зараз саме той час, коли ви можете впливати на формування бюджету. Яким чином? Як депутати ви можете вносити пропозиції. От перше, що ви можете зробити, це внести пропозиції соціально-економічного розвитку і потім їх відстоювати. І вони повинні бути включені. Що таке соціально-економічний розвиток? Дороги, дитячі майданчики, Якісь ремонти будівель лікарні, не знаю, школи, ще якісь. Все те, що може бути якимось чином записано в програму соціально-економічного розвитку. Програма соціально-економічного розвитку у вас теж є, ви за неї теж голосуєте. Це, ну, от та частина, яка стосується от безпосереднього впливу. Ви зараз, кожен на своєму окрузі, зможете придумати те, що вам треба зробити, може там спортивний майданчик чи ще щось, і відстоювати інтереси свого округу зараз. Бо, наприклад, у березні у вас не буде такої можливості, бо вам казатимуть, що а де ви були, коли ми складали програму розвитку на наступний рік? Да? Де ви були? Чого ви?
Не, мы будем говорить, что зміни внести до программы.
Простіше завжди приймати великий документ з великим, так, бо тоді ваш той один майданчик на якійсь вулиці вас просто будуть дуже гарно слухати, скажімо так. Бо чим більше буде пропозицій, тим більше шансів на те, що це все буде от прийнято таким чином.
Но у нас не всегда программа, то, что в программе попадает в бюджет. Вот у нас. Программа есть, в программе оно все есть, а в бюджете его нет.
В бюджеті ну, програма – це те, що ми плануємо зробити, а бюджет буде те, що на що у нас будуть кошти. Знов таки, якщо у нас буде більше варіантів витрачання,
Но вот они в бюджет не заключат эти деньги, и все, и они потом не делают.
це вже, ну, знов таки, у нас є...
Просто если программа пройдет до бюджета, то они, как нам говорят, будут деньги, будет выполняться программа.
А після...
Лучше занести, вдруг будут деньги.
Правильно,
Потом мы
Ну это
абсолютно, абсолютно.
добавляем в бюджет, Свет. Ты ж поняла? Потом же мы
да.
От зараз по місцевим бюджетам є перевиконання.
добавляем в бюджет этой программы.
От класно, що ви це знаєте. Є перевиконання. Зараз буде 9 місяців, і ви знов як депутати, 9 місяців закінчиться, ви будете перерозподіляти надлишки бюджетні. Оце знов таки будуть гроші, от кудись їх перерозподілять. Куди їх перерозподілять? От ви будете дивитися уважно, куди їх перерозподілять і за які заходи ви зараз будете голосувати. Так само буде по результатах 12 місяців. Будуть залишки однозначно у вас, ви будете їх перерозподіляти. Ну і так само кожні 3 місяці воно так і виходить. Тобто доходи, бюджет отримує якісь доходи, і вони далі якось розподіляються. Що от по бюджетному процесу? Перше – це пропозиції. Так? Пропозиції вас як депутатів. Це можуть бути пропозиції ваших виборців, які через вас якимось чином туди потрапляють. Це можуть бути пропозиції, які вносять комісії ради. Кожен працює в якійсь комісії ради, так? Через комісію якась пропозиція вноситься. І тоді ці пропозиції збираються, у вас є фінвідділ, ми з ними теж трошки спілкувалися, і формується бюджет.
А що з бюджетом є цікавого? Коли ми дивимося на той бюджет, який ви приймаєте, це перелік цифр, перелік таблиць, і, ну, знов-таки, не завжди зрозуміло, що це за цифри і чому вони самі такі. Дуже класно в бюджеті заховують інші витрати. Якщо ви подивитесь, ось, мабуть, другий у вас додаток буде, у нас є загальна сума витрат, ну, приміром, мільйон, а комунальні там 800 тисяч, ну, 500 тисяч, оплата праці 200 тисяч, інші 300. Що то за інші? Хтось знає? Ну, от це ті такі контрольні точки, в які ви можете розбиратися, так от, відкривати, копати, брати інформацію, роздивлятися, що там в інших. Бо це виходить так, що Любий, дай мені на комуналку 100, на їжу 200 і 500, ну, на мої інші витрати. Ну, приміром так.
Ну, карман.
Ну, невідомо. Ну, вам би хотілося знати, так, на що, якщо на комуналку 100, а тоді на що ще тобі треба. От це ті моменти, де ви можете вивчати і розбиратись. Депутати мають право приходити і ознайомлюватися з документами на місці. Знаєте про це? Знаєте. Прекрасно. Тобто ви навіть, ну, зазвичай запити, ми, мабуть, ще будемо говорити, так, про запити пізніше, чи не може будемо. Запити завжди є інструментом, який дозволяє отримати підтвердження своїх думок, так, дозволяє отримати відповідь з якоюсь, письмову відповідь з якоюсь інформацією. Якщо ви ще не зрозумієте, чи у вас там буде важлива інформація чи ні, ви можете приходити і знайомитися з документами. З якими? У відділу освіти, з кошторисами школ, наприклад, ви можете прийти, подивитися, скільки грошей виділяється на ту чи іншу школу, чи на той чи інший садочок. Тільки що розповідала, сьогодні зустрічаюся з мамочкою, вона мені каже, що на дитячий садок вимагає 1000 гривень у вересні. Нічого, каже, селищна рада нічого не фінансує. Добре, я вам принесу на наступному тижні кошторис дитячого садочка, і ви побачите, що селищна рада фінансує, що не фінансує. Ви, якщо маєте потребу цю інформацію знати, маєте потребу про неї розповідати своїм виборцям, так, маєте до цього певні інструменти, до вас прийдуть виборці, і, мабуть, що приходять, так, на прийоми. Ви будете в курсі цієї інформації, вивчайте свій округ в цьому плані. Що ви можете попросити ще? Зазвичай цікавими є комунальні підприємства, які
Дуже.
Буває, мають у штаті 22 особи, а фактично, 12, 12, це так, нормально, що 12. Цікаво, цікаво. Гроші громади, гроші громади. Що з цим можна робити? Ну, на жаль, у нас малувато, як на мене, інструментів впливу, але наша сила в публічності, наша сила в тому, що ми знаємо і цим знанням можемо поділитися з виборцями своїми. Бо якщо ви вже депутати, то, певно, налаштовані працювати і далі, налаштовані, допомагати людям, так, і якимось чином їх також знайомити з тим, що проходить у Раді. Що можу ще сказати? Ну, от з такого з власного досвіду, як класно працює відеозйомка. Не знаю, у вас в міській сесії знімаються? Не знімаються. А перше, що ми зробили, коли прийшли до ради, ми...
Если мы будем снимать, мы ничего интересного не узнаем.
Та ні, та ні,
Потому что когда мы не снимаем, мы можем хоть услышать, они ж хоть свободно говорят.
Мы можем побалакать. Пообщаться.
та ні. Вони потім забуваються.
А когда видеокамера, они себя сдерживают.
Що вони під камерою? Ні.
Они забудут о ней.
Це невеличкий інструмент.
Они забудут в течение получаса.
Дивіться, перше, що ми зробили, ми ухвалювали...
Потом Серега им напомнит, будет показывать: камера, камера.
Щось на мене? Ми ухвалювали новий регламент. Ну, я так розумію, ви працюєте по тому, за який голосували, да, там по ходу. Дуже класно знайте регламент, вивчіть його, почитайте. Там є такі моменти, якими можна користуватися на користь правди, на користь справедливості. То ми в регламент цю норму внесли і дуже так боязно відносились до того, що ми її не проголосуємо, але її проголосували.
А мы
Хоч спочатку говорили, що в нас немає техніки, в нас немає звуку, нам треба камеру купляти, і що це буде, і вообще, і біда. Нічого, проголосували. Перші дві сесії ми знімали силами громадського об'єднання, громадської організації, і викладали на YouTube. То почали, та це все буде на YouTube. Я кажу, не сумнівайтеся, все обов'язково буде на YouTube. І от зараз дійшли до того, що сесії знімає газета, ну, оператори газети повністю всю сесію, а ми потім по ключових питаннях розставляємо мітки. Ну, зрозуміло, да, там була проблемне питання таке-то, була там жвава дискусія, там 35-та хвилина, там 40 секунд. І якщо спочатку у нас було там, ну спочатку я маю на увазі грудень минулого року, 5, 7, 10 переглядів, то зараз є і 200, і 300 переглядів. То людям вже стає цікаво, і їм цікаво не тільки те, що я сказала, що ми там зробили, а їм цікаво подивитись, як це було, хто що сказав, хто сказав за, хто проти. Ви матимете змогу ставити їм Якісні питання, на які вони повинні будуть, ну, давати відповідь. Так? Вони не зможуть сказати, що я вам не відповідатиму. А якщо вони так скажуть, то хай скажуть, воно ж їм, так? Воно ж не вам. Спробуйте це зробити, можливо, зможете щось ще більш цікаве, більш таке інтересне почути.
Так что вы в регламент все-таки внесли? Какую поправку?
Фото-відеозйомку, повністю відеозапис засідань. <clears throat> Ми взагалі зробили новий регламент, повністю новий. А у обов'язки апарату ради внесли підпункт, в якому було записано, що, ну, там, з переліку обов'язків організація відеозйомки пленарних засідань сесій ради. Все. І ну, от такий у них був обов'язок.
А фінансову частину цієї поправки через якусь програму? Ну, поки ви своїм знімали обладнанням, а потім же ж треба було.
От є в нас чудове КП, яке називається, ну, газета, місцева газета. Так? У них є повністю все для цього.
А.
Я не знаю, чесно кажучи, на яких договірних там засадах це проходить, чи коштовно, чи безкоштовно.
Не, ну у нас є відділ забезпечення, то у вас апарат получается, у вас районна рада.
У нас апарат, так.
У нас є відділ який-то, ну і є комп'ютерний відділ, у нас є обладнання, і дуже велике. У нас.
Нема, сказала.
Та є, ну воно стоїть, ну як це?
Да есть, есть там все. Просто не используется.
Один екран стоїть, другий.
Я говорю, для відеофіксації нічого нема.
И камера есть, все есть.
Ну протирічка ж була, сейчас нет.
Да.
Ну, нема, нема, нема.
Ну, що ж це на баланс? Ну, понятно.
На балансе.
Ну, можна
Светлана говорит, нема.
Какая Светлана?
пошукати, можна, знову таки, написати запит, хай вони вам напишуть, що
Все там есть, да.
Тобто у вас коли поправку вносили, не було обговорення, відкіля кошти брати?
нема.
Люди проверяют.
Ні.
Потому что, ну, у нас, получается, на это всегда ссылается.
Да,
Кошти, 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 кошти.
Не було. Ну, давайте спробуємо. Якщо ви знаєте, що було, його можна пошукати документально і довести, що воно в них є.
Воно є зараз. Ну, ми знаємо, що є, але його зняли тимчасово повністю.
Це по сесіях. Це чий?
Це наш
Люботинський?
Це їхній, да, регламент.
регламент.
Угу.
Ну, дивіться його тут.
Ну, добре.
Нічого.
По старий.
Ну, по сравнению с шестым созывом,
Да там незначительные изменения, в основном перепечатано.
ну, уменьшился регламент, более это, чем был
Нет, они его сузили.
Ну, дивіться, знов таки, якщо ми йдемо по регламенту, то ключовий момент був внесений від громадської організації, що право прийти на сесію має будь-яка особа, так як це прописано в законі.
до. Нет, тут у нас это есть.
Бо у більшості регламентів написано було, що там член територіальної громади, да, або громадянин України, або за погодженням, або за письмовим повідомленням. Це обмеження дії закону. От ми внесли будь-яка особа, ну, скривились і пішли далі. Ну, на сесії люди, ну, дійсно, може небагато, але ходять.
Так, далі. З бюджетом. Хтось є, хто в бюджетній комісії? Є.
Я.
А, ну, <laughs> зрозуміло. Цікава штука бюджетна комісія. Вам дають там хоч щось говорити? Ну, нормально, так?
Ну да.
Тобто ви можете впливати на роботу бюджетної комісії можете, так? Ну, це добре. Це вже добре. З сайтом Станіслав Миколайович нас хоче познайомити.
Та я хочу, ну тут сайт такий незручний, кривий. Дуже довго.
Ну, я насправді не те. Дивіться, що у нас є ще, чим ми можемо користуватися, і що зараз іде все до більшої і більшої публічності. Знаєте про портал «Є-дата»? Угу. Один?
Не Не, знаем,
Ні, не знаєте?
Знаем, да.
знаем.
Знаєте, користуєтесь? Ну, для громадської роботи, для депутатської роботи. Що таке Прозоро, знаєте? Як здійснюються
Прозоро, да.
Державні закупівлі, да.
закупівлі, знаєте? Публічні закупівлі. А у вашій районній раді прийнято положення про здійснення публічних закупівель у системі Прозоро?
Ні.
Не прийнято. Чого не прийнято? Коли найближча сесія?
20,
23.
Так а ой, ще розпорядження нема.
Нет, еще нету даже какого числа.
28.
Розпорядження немає ще.
Я понял, ну примерно.
В конце месяца.
В конце месяца можно.
У нас, да.
А
Раз на місяць.
Четвертое это, да?
за скільки днів?
Четвертая неделя получается.
Четвертый вторник всегда написано.
Четвертый вторник.
28 где-то, да.
За скільки днів до пленарного засідання можна вносити проекти рішень?
За 20 дней.
За 20 днів. Тобто у вас фактично є
Да, 20.
За 20 дней он должен уже опубликован.
там, по суті, з 1 по 10 тільки час на те, щоб внести рішення. Ну, вже спізнилося цього місяця, виходить. Внесіть, зберіться, внесіть положення про Прозоро. Бо, ну, чогось, ну, не хочуть. Запевніть своїх колег, що це потрібно. Чому це потрібно? Тому що ми дуже добре економимо. Зараз покажу, як це робиться в інших районах, там, де це вже працює. І не тільки економія, а і, от, знаєте, коли ми намагалися запевнити наш відділ освіти, що там треба працювати, аргументували спочатку, ну, всім, чим тільки можна, і законом, і про потрібно, і всім, чим тільки можна, але насправді головний аргумент був таким, що ви самі будете захищені від звинувачень. От, наприклад, наш відділ освіти, він завжди плаче, що от, нам всі кажуть, в освіті крадуть, в освіті там завищують, в освіті це. Ідіть в Прозоро. Там
Так освіта у нас на Прозоро, с Прозоро работает, да?
Да, у нас очень много информации, відділ освіти, міський.
Ну, не все, не все.
Ну, я освітню навожу як приклад. Так? От для них це було аргументом. Знайдіть і для міської ради таку мотивацію, щоб вона дала можливість підтримати цей проект рішення, щоб воно, ну, працювало. А вони от такі сказали, ну нехай, хай, от тепер все прозоро, тепер нас не звинувачуйте, що ми завищуємо чи не завищуємо, ідіть, дивіться, що воно там робиться. Робиться там, звісно, ну, теж не дуже все прозоро, але принаймні ми це бачимо, можемо на це якось реагувати. Щодо порталу «Є-дата», там я бачу, що у нас там нормально все, да?
Ну, не створено там, де всі, не створені екологи
Хто там у нас є? Ну, СЕС нехай, поліція ваша, у них, дивіться,
у всіх.
у них ієрархія інша, вони підпорядковані міністерству, тому вони от чогось у них там якась біда. Поліція, СЕС, хто там, Держкомзем, податківці повинні, виконкома немає?
Виконком є.
Виконком є. Повинні ще бути податківці і ветмедицина.
Та ні, податківці ж у нас
МВД.
Ну, от немає Держкомзем,
Ну,
Харківському
МВС.
як усі.
району.
Ну, в принципі, тут ситуація нормальна.
Да? Налоговому.
Але дивіться, от щодо порталу «Є-дата». Ну, якщо це для когось не буде новиною, напевно.
Ні, ну краще буде тут, щоб не показувало.
Ні, я поки що нормально. У чому сенс цієї роботи? Всі бачать все. Є дата, все це означає договори, акти, платіжки, прозоро бачать закупівлю. Зараз іде робота до того, що ці сервіси будуть інтегровані, тобто все буде разом. Від договору, від плану закупівель річного до платіжки, до акту. Поки що вони трошки роз'єднані, але користуватися цим можна. Як цим користуватися для громадської роботи і які засоби впливу тут є? Для громадської роботи, от ми зараз подивилися, оце все те, що в нас є про Люботин, тут написано «кабінет зареєстровано», але це ніяк ще не означає, що вони там працюють. Зареєструвати вони могли, я впевнена, що там кілька ми відкриємо і там буде пусто. Воно створено, але там пусто, вони цього не ведуть. Створення цього порталу «Є-дата» це було на виконання закону про публічні кошти. Порушення закону про публічні кошти як такого немає, але є порушення закону про інформацію, якщо вони сюди не вносять те, що треба, ми можемо подавати на них в суд за порушення прав громадянина на отримання публічної інформації.
Для довідки 34 тисячі на керівника. Кому цікаво, у кого є тут такі гарні керівники, чи ви точно знаєте, що там робиться щось не те, цим теж можна користуватися. Знаємо способи, знаємо громадські організації великого, високого рівня, які в цьому допомагають, можна. Ще сьогодні жодного позову в Україні немає. Але от закон є, в принципі, норма начебто працююча. Що ми тут можемо побачити? Буквально вчора Мерефія, була, ну, ще навесні була платіжка комп'ютери 149 тисяч.
О.
Ну, да? Бачите? 149 тисяч. Ну, питання виникає, що купили за 149 тисяч? Відкриваємо, якщо все нормально, тут є договір, в ньому є специфікація, є перелік. Продивились, начебто нормально. Продивились ненормально, пишемо запит. То там на запит відповіли, дійсно там просто неправильно було, ну, здається так, що сформульовано в платіжці, там були якісь сервери, додаткове обладнання, тобто це не один комп'ютер, як